Зробимо огляд дрончика під назвою S156. Отака коробочка до нього є. А такий сам дрончик досить важкий, має, ну, я би сказав, якісні двигуни. Бачимо навіть якийсь метал, бачимо безщіткові елементи. Батарея зйомна. Ось вона знімається, там піддавлюється і витягується. Камера регулюється по вертикалі. Пульт в комплекті. Стіки зйомні. Пульт на акумуляторі включається натисканням. Є монітор, який передає одразу зображення з камери. Досить зручно, без конекту різними приложеннями. Хоча є можливість через телефон все це бачити. На цьому, я так розумію, швидкість польоту і управління камери. Далі є USB роз'єм, роз'єм під карту. І в комплекті, до речі, я побачив картридер і карту під 8 ГБ накопичення, USB шнурок в запас і для заряджання, пару лопастей і гвинти, я так розумію, для кріплення запасної лопасті. Бокс, коробка, інструкція і місця для запасних батарей. Батарей, на жаль, немає в комплекті. Як працює, зробимо запуск. І так, ось видно навіть шнурочок від конектора, якийсь, мабуть, антенка. Натискаємо. Так, старт. Звукова і візуальна сигналізація пройшла. Попробуємо пролетіти, піднятися. Вмикаємо пульта. Так само натискання, і одразу з'явилось зображення. Досить зручно, не треба ніяких приложень. Так, і пробуємо зараз піднятися. Можна автоматично, натиснувши кнопку, він там якусь висоту візьме і далі її підтримати. Пробуємо. До речі, по управлінню лівий стік — це газ вгору вниз, по сторонах це обертання навколо своєї осі, правий стік — це регулювання нахилів корпусу дрона вперед і назад. Пробуємо піднятись. І так, автостарт натискаємо і бачимо, він піднявся. Ну, так, тепер його вирівнюємо. В кімнаті трішки складно. Попробуємо його на себе звернути. І так. І тут він до нас підлітає, може пострахуватися обертом. Опускаємо, розвернемо. Так. Досить потужний поток повітря створює в коридорі, буде складно ним управляти.
Так, ось такий він в управлінні. І пробуємо його посадити. І все. В принципі, на цьому можна тест сказати, що завершено. Успішно, легкий в керуванні.